Ось і дійшов час збирати наш фундук, ніяк не доходили руки. І він вже почав осипатися, і от треба було трішки раніше почати збір, бо вже й дивився, що якісь птахи почали його розносити, але ось якраз дійшло. Він вже весь майже осипався, дивіться, скільки горіхів на полу. О, такого він має розміру. Це в нас сорт барселонський, доволі таки крупний. Ось такий, бачите. І на дереві ще багато є, ось якщо труснути, він ще осипається. Е, є в нас ще ось такий сорт Дар Павленко, є в нас шедевр. Ці горіхи трішки відрізняються з виду, бачите. Ось такі вони. Е, що хочу сказати по вирощуванню. Зараз там напишуть, треба там на щеплені, щоб були, на ведмежому горіхові, неправильно сформував. Друзі, це е, фундук е, від, із, вирощений з отводка. Він росте у мене ось так кущом. В нього тут мінімальний догляд, покажи, тут є в нас декілька кущів. Е, в нього мінімальний догляд, все, що я роблю, це тільки збираю, мабуть, горіхи. Ну і обкосюю тут так, щоб не росли бурани. Все. Один раз за весь, за весь час я зробив обрізку, видалив, видалив е, е, пагони, які вже дуже лягали до землі. Отак по кругу ножовкою обійшов, вирізав, щоб він стояв, росли вони більш догори. Все. Формування кущом, він сам себе формує. І кожен рік ми збираємо ось, ось такі чудові горіхи. Ні більше по ньому ми нічого не робимо. Зараз мали годинку-півтори, і ось наш результат. Зібрали горішки. Ще не всі горіхи, багато дуже ще на дереві. Будемо робити повторний збір, коли підопаде. І також це вже не перший збір. Попереді був ще один збір, коли він тільки починав падати. Ну, ось такі горіхи, маємо такий результат.